19 січня, Водохреще, на Майдані Народне віче, створення Народної ради, нової конституції, відставка Януковича. Такий план дій від опозиції. Протистояння з владою переросло у конфлікт. На Грушевського горить спецтехніка, літають гранати, каміння та коктейлі Молотова. Є жертви, десятки поранених, серед них журналісти. У мороз людей поливають з водометів. Янукович заявив про діалог. Ніч. У Львові блокують виїзд Беркуту та внутрішніх військ до столиці. З телеекранів вражаючі кадри. Працівники міліції роздягли, побили та обстріляли гумовими кулями двох будівельників на Грушевського. Є затримані, протистояння триває. Силовики стріляють по мас-медіа, які висвітлюють події на Європейській площі, ціляться в очі. Опозиція вимагає особистої присутності Януковича на переговорах та звинуватила владу у війні проти народу. День третій протистояння, так звані диктаторські закони легалізовані. Уночі невідомі викрили з лікарні активістів Євромайдану Ігоря Луценка та Юрія Вербицького. Перший знайшовся під вечір, його побили і допитували. Труп другого знайдуть згодом, замерзлого в лісі. Майданівці влаштували облаву на так званих тітушок у столиці. Ті признаються, їм обіцяли по 200 гривень. На Грушевського з'явились священники, читають молитву. Про підтримку Євромайдану заявили і футбольний ультрас «Динамо». Україну через загрозу життю покинув журналіст Портніков, а під вечір з'явилися перші в'язні Грушевського. День Соборності України – перша смерть, того дня не остання. Від вогнепальних поранень загинув вірменин за походженням Сергій Нігоян. Друга жертва – білорус Михайло Жизневський, застрелений теж з вогнепальної зброї. Атаки Беркуту та контрнаступи мітингувальників, БТР на Європейській площі. Суд заарештував рахунки Євромайдану і Автомайдану. Опозиція ж заявила про повну мобілізацію і інформація про план зачистки Майдану. Лідери опозиції зустрілися з Януковичем, а ввечері в Україні створили Народну раду. У МВС заявили про більш як 70 затриманих. Активісти затриманих вивозять в невідомому напрямку, роздягають та жорстко б'ють. Ніч полювання на Автомайдан силами спецпризначенців викрадені мінімум 15 активістів руху. Автівки потрощені, частина їх знайдена у столичних райвідділках. Зник один з лідерів Автомайдану Дмитро Булатов, інший Сергій Коба покинув межі країни. На Грушевського година тиші, тимчасове перемир'я. Опозиція пішла до Януковича на чергові перемовини. До протесту долучилися регіони. Мітингувальники зайняли приміщення Львівської, Рівненської та Тернопільської ОДА, оголосивши про створення народних рад. Від губернаторів вимагають відставки. Шокуюче відео з'явилося в інтернеті. Силовики знущаються із затриманого та роздягнутого догола активіста Майдану Михайла Гаврилюка. Міліція вибачається. Спікер Рибак проанонсував проведення позачергової сесії 28 січня.
Майдан розширився, барикади ростуть, активісти спільної справи зайняли будівлю МінАПК. Янукович на зустрічі з главами церков пообіцяв змінити так звані диктаторські закони та звільнити причетних до розгону Майдану 30 листопада. Силовики ж розпочали діалог на Грушевського. Через мегафон просять протестувальників розійтися та йти на вибори. Люди виборам не довіряють, нам нікуди відступати. Під вечір протистояння на Грушевського відновилися. Вранці обстріли на Грушевського припинилися, знову переговори. Міліція ж почала затримувати українців за шини у багажниках авто, погрожуючи статтею за масові заворушення. Чергова жертва у лікарні помер 45-річний Роман Сеник, поранений на Грушевського. Тим часом у прокуратурі спростували причетність міліції до смертей на Грушевського. Такої зброї, мовляв, немає ані в Беркуту, ані у внутрішніх військах. Водночас у штабі нацспротиву заявили, що Янукович готовий ввести в країні надзвичайний стан. На перемовинах в адміністрації президента лідери опозиції відмовились від урядових посад, вимагаючи скасування диктаторських законів та проведення президентських виборів вже поточного року. У ніч на 26 січня мітингувальники витіснили бійців внутрішніх військ із українського дому. Афганці знайшли на даху будівлі набої, підозрюють роботу снайпера. Тисячі людей прощалися із загиблим активістом Михайлом Жизневським. Панахида відбулася у Михайлівському соборі у Києві. Опісля труну з активістом принесли на Майдан Незалежності, де панахида продовжилася. Штаб національного спротиву надав владі декілька годин для звільнення затриманих активістів Майдану. Інакше український народ буде сам займатися антитерористичними операціями. Посли європейських країн, США та Канади проінспектували будинок профспілок та Майдан у зв'язку, як виявилось згодом, дезінформацією про нібито склади зброї на території Майдану Незалежності. Активісти спільної справи зайняли Мін'юст. За це міністр відомства Лукаш пригрозила введенням надзвичайного стану. Влада готує спецоперацію «Хвиля» для зачистки Євромайдану за участі 10 тисяч силовиків. Пославшись на отриману інформацію від високопоставлених офіцерів МВС, заявив депутат Москаль. Шевченківський райсуд зняв кримінальне обвинувачення з активіста Євромайдану, журналіста дорожнього контролю Андрія Дзиндзі. Штаб національного спротиву назвав провокацією захоплення будівель Мін'юсту, МінАПК та Мінпалива енергетики. Члени руху «Спільна справа» згодом звільнили приміщення Мін'юсту. Микола Азаров подав у відставку те, чого першочергово вимагав і Майдан. Янукович підписав, звільнивши увесь склад уряду. Виконуватиме обов'язки прем'єра перший віце-прем'єр Арбузов. Парламент скасував так звані диктаторські закони 9 із 12 загалом, які були проголосовані 16 січня шляхом підняття рук.
У штабі національного спротиву заявили про підготовку владою надзвичайного стану. За даними штабу, до військових частин 14 областей України надійшла телеграма «Боран» для проведення термінових зборів офіцерів з метою підготовки звернення до президента про необхідність введення надзвичайного стану. Майдан тримається.